Як настрій перед виступом на коломийській сцені?
Та я забув, коли в мене був поганий настрій, незалежно від сцени. Знаєш, головне собі поукладати життя таким чином, щоб тобі ніхто не мішав жити. І все, і настрій перестає бути поганим взагалі.
Вже вдруге виступаєте в Коломиї. Які враження від цього міста?
Я в Коломиї вже десь 50-й раз виступаю, то вдруге в тому клубі просто.
Ага.
Так, я пам'ятаю, що перший раз був розривний, і я думав, що другий раз ніхто не прийде, але бачу, що народ набився, то будемо щось з тим робити.
Чи можете назвати шоу-бізнес таким тераріумом, як про нього говорять?
А ти можеш говорити, не читаючи питання з комп'ютера? Так цікавіше. Тераріум?
Ага.
Я думаю, що він скоріше такий муравейник, на який хтось став попісяти, знаєш, тому що по великому рахунку акулами в тому шоу-бізнесі не пахне. Російський, там входять великі гроші, в них є величезні можливості. Кіркоров ходить собі на концерти світових зірок і тут же замовляє на тих концертах сценографію, яку роблять там для Бійонс там, чи для Шаде, розумієш? Наші собі того дозволити не можуть. Так що наш шоу-бізнес то таке маленька каструлька з прокислим борщом.
А як розвивається ваша сольна кар'єра? Які плани, творчі плани?
Сольної кар'єри нема. Тільки група. От такі дискотеки відбуваються досить рідко, і то вони відбуваються там при допомозі реміксів на наші же пісні. Єдине, що ще таке нововведення останнім часом пішло, є такі харківські пацани, які називаються «Акустик Квартет». То є хлопці, які грали з групою «Люк», з Сергієм Бабкіним, з «П'ятницею». І вони, напевно, одні з найсерйозніших перспективних квартетів джазових на цілий совок. І от вони мені колись подзвонили, кажуть, давай зробимо джазову програму. Вона дуже смішна. Дуже професійно звучить, приходить народ такий, знаєш, ну, солідний народ, який слухає джаз. Але вона дуже смішна, тому що вони віртуози, і я можу витворяти з ними все, що хочеш. Тобто я хлопцям закриваю струни на гітарі, я заставляю його сісти за рояль з другого боку і перехрестити руки, і вони все одно грають. Я беру людей з залу, вони говорять, кому грати соло. Одним словом, там така дуже кльова забава, і ще й серйозно то все звучить, треба побачити.
А які ще є творчі плани на майбутнє? Є якісь ідеї, які хочете втілити в життя?
Та ти знаєш тих ідей, що зараз є, воно ледве втіляється, бо вже дивися, Дзідзьо то моє, Поющі труси то моє, вони по Росії дико там, вчора зібрали 1500 геїв в гей-клубі в Москві. Пісня «Да потому що ти гей» просто гімн гей-клубів, розумієш, московських. Скрябін я не можу дописати альбом вже 1,5 року. І тому куча тих телевізійних проєктів, воно, чесно кажучи, дай Бог з тим розгребтися. Дуже багато всього.
А як щодо літературної діяльності, ваші книги рахуються українським бестселером?
Ну, книги то голосно сказано, там ледве одна, і то така, що можна в туалеті пролистати за 15 хвилин.
Дякую. Я пробував писати нову, я паштет і армія. Дійшов десь до 70-ї сторінки і трохи застряг. Ну, але думаю, що дасть Бог до весни я її допишу.
Угу.
Такого самого, в такому самому плані буде. Така, знаєш, поржати на півгодинки вечором.
Нас цікавить ваша думка щодо квотів на українську музику, яку зараз встановила Верховна Рада. Як ви до цього відноситесь?
До сраки. До сраки ті квоти, тому що, розумієш, коли людей заставляють, от кажуть, все, значить, ми вам вводимо квоти. 50% української, 50% там західної. Потім кажуть, там української має бути більше чи менше. Розумієш, коли є квоти, то є супротив. От тебе заставити зараз, знаєш, говорити по-російськи, ти скажеш, ви що, здуріли? Нафіга воно мені, та? Так само людей заставляють крутити українську музику. Ліпше то лишити на самотьок. Тобто в українських музикантів буде більше стимулів робити щось конкурентоспроможне, розумієш, і воно буде пробиватися, тому що воно буде конкурентоспроможне. А так, коли всі будуть знати, а і так 50% беруть, будуть давати що-небудь, так, знаєш, все одно будуть крутити. Розумієш? Психологія дуже проста. Українці люди ліниві по своїй натурі. Тобто, якщо не треба ні з чим боротися, воно заростає мохом і стає нецікаве. Так що, слава Богу, що ті квоти відмінили, ну, чи там прийняли, не знаю.
Угу.
Тобто, зараз ніби прийняли, що її має бути менше, 25.
25, та менше.
Ну, і слава Богу, тобто буде стимул, щоб вона попала на радіо.
Угу.
Але, по-моєму, не прийняли той закон.
Прийняла.
Прийняли?
Так, прийняла.
Уроди.
На вашу думку, яка основна зараз проблема молоді в Україні?
Тому що вона потрібна. В Україні нема жодних соціальних, жодної соціальної програми для молоді. Для старих нема, не то що для молоді. От. І тому нічого доброго не світить. Я не дивуюся, коли молоді люди їдуть, виїжджають в Чехію вчитися, в Польщу. Хтось там кому повезло ще кудись далі. Так що, на жаль, та країна повернулася до нас заднім місцем.
А як легко вас можна залучити до таких зустрічей? Чим вас можна зацікавити?
До яких?
От таких як сьогодні.
Та фактично і цікавістю тої зустрічі.
Виступу.
Якщо з тобою цікаво сидіти розмовляти, то залучиш. Якщо сиділа би якась дубіна, би сказав, ти дубіна, і пішов би собі.
Угу. А хто ось організував сьогоднішній виступ?
Він стоїть ззаді за тобою.
А глядачі то не побачать.
А?
А глядачі то не
Поверни камеру. Нахилися, Юра. <laughs>
Який основний? От поділіться секретом успіху коломийців.
Його нема, того секрета. Все залежить від випадку. Ти можеш бути талановита або тупа, як відро. Ти можеш мати кучу грошей або бути бідна, як нитка. От якщо той його величність випадок захоче, щоб ти дісталася на екрани, ну тоді ти дістанешся. Єдине, що треба пахати в будь-якому випадку. Тому що як ти пашеш, то ти з тої сірої маси вискакуєш, і той випадок має просто більше шансів тебе там помітити.
Що побажаєте жителям писанкового міста?
Не дивіться ніколи в житті новини. В новинах все брехня, і воно тільки йде на те, щоб вас зомбувати ваші мозги і псути настрій. Не дивіться, я не дивлюся 7 років, я щаслива людина. Я не знаю, що в тій країні твориться. Якби знав, то би вже давно застрілився.
Дякую.
Стоп.
Михайло Донченко.
Десь він зараз каже, що майстра залишив.
Ну, хай запитається краще.
Так. Вітайте майстра, чи дякую Михайлу Донченку, який допоміг приїздом організувати ту подію. Давай ще знімай.
Хто допоміг вам сьогодні виступити на коломийській сцені?
Не то, що допоміг, хто, в принципі, став господаром того всього, та ініціатором і господаром. Михайло Донченко є такий коломийський дядько, і факт той, що якщо до нього люди йдуть в клуб, значить він вміє зацікавити народ чимось, щоб до нього прийшли. Тому що, чесно кажучи, останнім часом мало я бачу таких аншлагів. Знаєш, клуби всі сидять і чешуть собі голову, чому нема, чому нема. Якщо він знає секрет, чому люди прийшли, значить він щось знає. Так що він нормальний господар, а в нормального господаря завжди можна щось повчитися.
Дякую.
Нема за що?